Ну що ж, привіт! Я сьогодні розплановував всі свої фінанси на травень місяць. Відповідно, я хотів поділитися тим, як взагалі я прийшов до таких цифр. Ці цифри – це між 10 та 20 тисячами доларів чистого прибутку на місяць. І чи зможемо ми саме заробляти такі гроші, працюючи просто-напросто на фрілансі? Ні, ми цього не зможемо. Сьогодні будемо говорити, чому, які є перепони і як через них пройти. А всього-навсього є 4 варіанти розвитку. Який з цих 4 варіантів ти сам обереш, до таких результатів ти і зможеш прийти, наприклад, через рік-два своєї діяльності. А якщо ти допустиш помилку, то, відповідно, ти зменшиш свій потенціал на десятки років вперед. Тому я тобі раджу додивитися до самого кінця, передивитися усі 4 варіанти масштабування для тебе та обрати найправильніший. До речі, така невеличка вставочка, усі ці кроки я проходив самостійно на своєму, скажімо так, досвіді, на своїх помилках, які я здобував з кожним разом. І весь цей шлях мені забрав 7 років. Це, бляха, довговато все-таки. Це, я вважаю, що це довговато. Але є і люди, які розвиваються 10-20 років і мають результати в десятки разів менше. Тому лише ти ставиш собі планку, до якої ти хочеш дійти і як швидко ти хочеш це зробити. Я сьогодні постараюсь тобі в цьому допомогти. Відповідно, самий перший і банальний крок для масштабування будь-якого фрілансера – це в кількості проєктів. Сьогодні ти маєш один проєкт, завтра два, через півроку ти вже круто працюєш на 7 проєктах. Вроді би, це найпростіший шлях масштабування, і саме через нього тобі потрібно пройти. Дуже сильно не люблю людей, які говорять, що та я буду працювати з одним проєктом, з двома проєктами, і мені цього достатньо, мені enough, типу, там один проєкт платить $400, інший 400, вроді би ми вже заробляємо $800 на місяць. Але, ребята, саме через кількість проєктів ви зможете здобути дуже багато досвіду. Ви зможете зрозуміти, як який бізнес працює, якому клієнту що потрібно. І саме це дуже важливо. І через таку модель масштабування ви легко можете прийти до $1000. Бо що таке $1000? Це всього-навсього 5 проєктів по $200. Це всього-навсього там 2 проєкти по 500 або один проєкт за $1000. Ви закінчили курс, отримали своє перше замовлення. До речі, своє перше замовлення ви можете отримати навіть від родичів, через фріланс-біржу, можливо, рекомендації якогось друга. І це вже дасть старт у вашій кар'єрі. І потім, за рахунок того, що на початку вашої кар'єри ви будете мати низьку ціну за свої послуги, вас будуть рекомендувати везде і вся. Але тут ви не зможете масштабуватися в своєму чеці. Да, але зато клієнтів може бути багато. Відповідно, давайте підведемо підсумки.
На першому етапі у вас буде низький чек. За рахунок низького чеку на вас буде дуже великий попит. І всі захочуть вас рекомендувати, відповідно, у вас буде розвиватися сарафанне радіо. І якщо ви будете залишатися на цьому низькому чеці, повірте мені, завжди клієнтів буде більше, ніж ви зможете дати послуги. Але у нас тут є деякі проблеми. Перша проблема – це вигорання. Ну, бляха, коли ми даємо послугу за 200, 300 та навіть за $500 і даємо її там від 5 до 10 проєктів, то відповідно ми будемо вигорати від однотинної постійної роботи. І через те, що ми робимо цю типову роботу кожного дня раз за разом, то ми починаємо працювати 24/7. І ви забиваєте фокус на інші свої життєві зони. І ви працюєте просто тупо на фрілансі. І третя проблема – це у вас немає часу далі зростати, тому що ви і так забиті всіма проектами 24/7. Все, ну, типу, коли думати про підняття чеку, коли думати про нові канали пошуку клієнтів, коли думати про рычаги для підвищення вашого доходу, у вас просто немає часу, тому що ви і так 24/7 в роботі. Ось така от проблема. Але в цьому також є великий плюс, тому що коли ви працюєте з десятками проєктів, хоч і за низький чек, ваш синдром самозванця має йти нафіг. Чого так? Тому що ви працюєте на десятках проєктів. Всі вас постійно рекомендують. Ви завжди в центрі уваги. Люди вас знають і вони вам довіряють. Відповідно, це саме ідеальний момент, щоб ви почали піднімати ціни на свої послуги. І відповідно, ви повинні поважати в першу чергу себе і любити себе для того, щоб це зробити. Тому що працювати 24/7 за 2 гривні, ну окей, може трошки більше, це є неповага до себе, в першу чергу. Відповідно, для того, щоб перейти на шлях номер 2, нам потрібне велике перенавантаження роботи. Щоб в один момент ви сказали, та ну нахер, я не готова пахати на цих 10 проектах за 2 копійки. Відповідно, вам потрібно прийняти рішення про підняття свого чеку і вже перейти на новий шлях. А новий шлях – це робота через експертизу, це надавати суперякісні послуги за дуже і дуже дорого. Відповідно, якщо ви починаєте, ви завжди такий новачок. Давайте, наприклад, в таргетованій рекламі. Ви продаєте свої послуги за $200. Но в цей самий час людина, яка має більший досвід, людина, яка в один момент вирішила розвиватися по-іншому, вона углубилася в свою експертизу, стала краще в цій самій таргетованій рекламі, для, наприклад, для real estate або, наприклад, для інсташопів. От, і підняла свій чек, наприклад, до $900 за ту саму послугу.
І лише через те, що вона стала більш професійнішою та глибше дивиться в свою послугу, вона вже може продавати себе дорожче. І важливий пункт тут має ваш досвід. І чому я говорив, що перший шлях, він також нормальний, він також адекватний, тому що ви напрацьовуєте цей досвід. І саме він вам буде корисний при переході в шлях номер 2. Але коли ви ще сильніше занурюєтеся в глибину своєї послуги, і ви починаєте дивитися, як можна допомогти своєму клієнту ще в цій самій сфері, наприклад, в діджитал-маркетингу, то ви можете піднімати свій чек до $3000. Але, звичайно, це вже буде або робота з великими брендами, з високими бюджетами, або за рахунок продуктової матриці. Ви розумієте, що, наприклад, надавати послуги з таргету – це мало. Я хочу працювати ще з email-маркетингом або послуги по Google рекламі. Це також варіант для того, щоб ви підвищували ціни за роботу з одним клієнтом. І відповідно, якщо ви раніше надавали свої послуги по $200 для 10 клієнтів, щоб заробити $2000, то сьогодні ви можете працювати з одним клієнтом, якому надаєте, наприклад, декілька послуг, всього-навсього там TikTok, Google, Facebook, і він вже вам буде платити більше, ніж $2000 на місяць. Цінуйте себе. Відповідно, у нас тут з'являються ось такі переваги. Перше – це менше клієнтів. Тобто ми маємо чіткий фокус на конкретних клієнтах, яким ми даємо результат. Друге – це work-life balance. Тобто ми тепер можемо не працювати по 15 годин на день. Тепер ми можемо виділяти сфокусовану роботу на ключових проектах буквально там 5, 6, ну, можливо, 8 годин на день. І при цьому виділяти час на свої інші зони в житті. Наприклад, займатися своїм здоров'ям, будувати відносини або, як мінімум, займатися хобі. Я, наприклад, люблю грати в падл, люблю грати в теніс, ходжу в зал, також займаюся боксом, тому для мене це дуже важливо. І третє – це фокус на якості. Як я вже сказав, у вас є менше клієнтів, і тепер ви будете якісніше працювати на цій кількості проєктів, і ви будете давати їм результат. І цей результат, повірте мені, клієнти будуть дуже сильно цінувати, і за це вони вам будуть платити. Але навіть в другому шляху у нас все одно є ризики. Перший ризик – це те, що ви вигораєте від своєї діяльності. Те, що ви займаєтеся вже 5 років однією рекламою, або ви вже там 10 років створюєте сайти. Ви від цього трішечки вигораєте емоційно. Таке буває. Друге – це помилка багатьох спеціалістів, які починають працювати комплексно з клієнтами.
Ви перетворюєтеся в людину, на яку звішують всі задачі, якщо ви не поважаєте свої кордони. І саме тут ви також будете заходити в пастку робота 24/7, якщо не поважаєте себе. І третє, ви заходите в таку, скажімо так, теплу ванну, де ви гадаєте, що у мене все круто, у мене все гарно, я вже там заробляю стабільні 2, 3, можливо, 5 тисяч доларів. І це якби enough. Можливо, можна навіть заробляти і 10 тисяч доларів при цій моделі. Но вам здається, що цього достатньо, і вам не хочеться нікуди рости. Можливо, ви навіть не знаєте, як це рости, тому що ви думаєте, що вам потрібно більше проєктів. Очевидно, саме тут ти попадаєш в пастку майстер на всі руки, адже ти робиш все сам, в тебе немає помічних гравців, помічних людей, хто тобі допомагає це все реалізувати. Ні, ти вважаєш, що краще за мене ніхто не зробить. Друге, ти займаєшся комплексною роботою, відповідно, на тебе можуть навантажувати зовсім не твої задачі. І твоя робота перетвориться в ЄБШ. І третє, глухий кут розвитку. Ти знаєш, як працює Facebook реклама, як працює Google реклама, або, можливо, ти надаєш послуги по email-маркетингу, можливо, по сайтам. Але все, це стеля, в яку ти вперся, і щоб далі рости, на жаль, старі правила не працюють. Тепер тобі нарешті потрібно подумати про те, що тобі потрібна система, а не геройство. Тобто бути героєм, який робить все сам, це не окей. Відповідно, герой одинок – це обмежені можливості, які ти вже пройшов і через які ти не хочеш більше повторюватись. Ти хочеш рости далі, ти хочеш розвиватися. І, відповідно, ти знаходиш системний підхід. Ти структуровуєш процеси і будуєш ту систему, яка почне працювати на тебе. Ну і, звичайно, це тобі дасть сталий, зрозумілий розвиток. Ти зможеш рости і не думати про кількість свого часу, який тобі потрібно інвестувати в нові, нові, нові проекти. Ти зможеш розвиватися в доході, не дивлячись на свої роботогодини. Тобто ти не будеш впиратися те, що я попрацював сьогодні 10 годин на день, заробив $100, попрацював 5 годин, заробив $10. Ні, це ніяк не буде корелюватися. Тепер ти почнеш управляти своїми фінансами, не залежачи від того, скільки ти попрацюєш кожного дня. І це дуже важливий пункт. Відповідно, зараз ласкаво просимо тебе до шляху номер 3. Він називається делегування, він називається базове початкове делегування, за рахунок якого ти зможеш розвиватися в доході, не переживаючи, ти сьогодні попрацював ручками чи не попрацював. І відповідно, для того, щоб почати делегувати, я насправді тобі пораджу перші 3 людини взяти. 3 людини, за рахунок яких ти зможеш збільшити свій прибуток як мінімум в 3 рази. Перший – це асистент, бізнес-асистент, який допоможе тобі з твоєю рутиною. Ти зможеш оптимізувати ті задачі, які в тебе забирають час і енергію, але не приносять гроші на свого асистента, який якраз таки займеться цією оптимізацією. Друге – це Project Manager. Project Manager, який буде відповідати за комунікацію з клієнтами та передачу завдань всередині команди, щоб ніхто ні про що не забув. Усі чати на ньому, відповідно, рутинно делеговано. І третє – це технічні спеціалісти, які допоможуть реалізовувати твої послуги, незалежно від того, ти зараз біля комп'ютера, ти займаєшся проектом, чи цим займається твій помічник, тобто твій технічний спеціаліст, хто перейме на себе технічну роботу з проектом. А ти вже зможеш контролювати і дивитися, щоб ця людина давала результат вашим клієнтам. Ну і відповідно самі банальні переваги делегування – це те, що ти починаєш працювати з рутинної роботи, де ти 10 годин міг сидіти кожного дня на переписках з клієнтом, на виконанні технічних завдань і так далі. Ти переходиш в контроль. Тобто тепер в тебе є там 1-2 години залізно кожного дня, коли ти контролюєш свою команду і цим самим перестаєш працювати руками. Друге, ти звільняєшся від рутини, тієї самої рутини, яка ще вчора забрала 80% твого часу, але не приносила гроші. І третє – це управління замість виконання. Тобто ми починаємо керувати, впливати на свій дохід за рахунок правильно прийнятих рішень, а не за рахунок роботи годин, як я вже говорив до цього раніше. Ну і відповідно, саме при такій моделі твої фінансові перспективи, вони набагато вищі, ніж були на рівні фрілансу. На рівні фрілансу ти думаєш, окей, скільки я проєктів реалізую в цьому місці, стільки я зароблю. А зараз ти починаєш думати по-іншому. Які канали лідгену працюють, яка в нас конверсія в продаж, який середній чек, скільки людей в команді виконують і працюють над проектами. І це все буде впливати на твій прибуток. А прибуток буде 10 тисяч доларів перший місяць, другий 20, третій 30, і будеш розвиватися. Звичайно, зараз давай не будемо думати, що воно все так просто дається, от гроші падають на тебе зверху, тобі лише потрібно делегувати. Ні, це вже бізнес. Це вже система, якою тобі потрібно буде навчитись керувати. А вона взамін буде приносити тобі прибуток. Я б сказав навіть надприбуток, якого раніше ти на фрілансі не бачив. А зараз трішечки про прибуток. Чому саме я так багато акцентую тут уваги? За рахунок того, що наша команда, вона є крос-функціональною, тобто маленькою, але при цьому високоефективною. 60-70% від твого доходу – це буде твій чистий прибуток. Тому що команда буде займати всього-навсього від 20 до 30% від твого всього оберту. І це нормально, так воно повинно бути влаштовано. І третє, в тебе також можуть бути ще операційні витрати, можливо, витрати на лідогенерацію проєктів, можливо, на технічні аспекти всередині команди. І, відповідно, таким чином ти тримаєш все одно високу прибутковість. А зараз повернемося до пункту раніше. Чому я говорю, що ти заслуговуєш на ці 60, 70, можливо, навіть 80% чистого прибутку на себе? Тому що ти все одно будеш виконувати досить багато ролей. Твої нові ролі – це продажі, Розвиток відділу продажів, лідогенерація цих проєктів, масштабування свого бізнесу, ти лідер для своєї команди, ти управлінець. Саме ти задаєш ритм і впливаєш на прибуток. Якщо не ти, прибутку не буде. Але якщо не твоя команда, то буде хаос з проектами і тобі прийдеться все робити самому руками. Але саме ти платиш зарплати і саме ти будуєш цю систему. В майбутньому, коли в тебе буде більше людей, там 10, 20, можливо 50 людей, якщо в тебе є такі цілі, то вже тоді твоя маржинальність буде падати. Але і прибуток буде рости, до речі. В фактичних цифрах ти почнеш заробляти ще більше. Але про це ми поговоримо в наступних відео. Ну і четвертий шлях – це коли ти побудував свою команду, свою систему, яка працює на тебе, приносить тобі дохід, ти зменшив свої роботогодини. Тепер в тебе є можливість також розвиватися в інших сферах. Можливо, ти працюєш з клієнтами і ти бачиш, що, наприклад, у Івана товарний бізнес, у нього класний продукт, класна система, ти бачиш його бізнес зсередини, ти хочеш його скопіювати, ти хочеш також почати свій товарний бізнес. Можливо, ти бачиш, як Ігор відкрив своє СТО, і ти хочеш його повторити. Або ти хочеш партнеритися зі своїми клієнтами. Це також нормально і це також класно, адже саме тут ти можеш отримати свій надприбуток. Ти дивишся на бізнес зсередини, саме цим і крута агентська модель. Те, що ти працюєш з клієнтами, які фактично мають свої бізнеси, ти бачиш їх внутрянку і ти можеш це перейняти на себе, скопіювати, запартнеритись і так далі. Навіть у 2021 році я зробив своє перше партнерство з своїм клієнтом. Це був клієнт, який продавав шкіряні аксесуари. І відповідно я йому запропонував, що я буду його партнером в бізнесі, буду відповідати за маркетинг, а на це я отримую там 10% від його прибутку. Це було прикольно, але коли почалась повномасштабка, ми закрилися. Ось так. Але це дуже і дуже крутий досвід. Зробивши таких декілька партнерств, один з них може вистрілити і привести тебе зовсім на новий рівень, до твоїх перших 50, навіть 100 тисяч доларів на місяць. А також дуже круто зі своїми клієнтами будувати стартапи. Також круто брати і копіювати і самому влаштовувати ці бізнеси. Можливо, ти працюєш з рестораном, який локально в Німеччині має класний попит. Ти хочеш повторити цю ідею в Україні. It's okay, це можливо. Просто почни бачити трішки ширше, а не просто проект, робота і поїхали. Розвивайся, заробляй гроші, це круто. Я буду радий, якщо тобі зможу в цьому допомогти. А ти завжди знаєш, що під цим відео ти до мене можеш звернутися. Ну що ж, ще побачимось!